Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Михайло Цимбалюк, народний депутат України із фракції «Батьківщина». Вітаємо, пане Михайле.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Пане Михайле, щойно ми з економістом обговорювали бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік. І знаємо, що за цей проєкт бюджету не проголосували дві фракції – «Батьківщина» і «Європейська солідарність». Можете пояснити, чому?
Ну, дякую. Ну, ми, про, ми утримались при голосуванні, але цього року ми не вносили велику кількість правок, тому що розуміли, що бюджет слід ухвалювати вчасно. І, до речі, це є позитив цьогорічний, коли в такі терміни було ухвалено основний кошторис держави. Велися великі дискусії, ми ставили декілька принципових речей після першого читання. Насамперед, це ми відстоювали індексацію пенсій і зарплат. Поки що в бюджеті не закладено ні індексації пенсії, ні заробітних плат, хоча міністр фінансів обіцяє, що все-таки відбудеться з березня місяця так зване весняне осучаснення на рівень інфляції. Поживемо, побачимо, але прикро, що в кошторис це не закладено. Про мінімальну пенсію і її підняття ми говорили щодо її підвищення хоча б на рівень інфляції, яка закладена в проєкті на двадцять вісім відсотків, а реально ми розуміємо, що буде значно більше. Не вдалося. Мінімальна пенсія залишилася, так звана соціальна, трохи більше, ніж дві тисячі двісті гривень. Чи зможе українець прожити за ці гроші, є велике питання. І відповіді не дали ні міністр фінансів, тим більше прем'єр-міністр України. Ми усвідомлюємо, що це бюджет реально воюючої держави, і ми підтримали ту позицію, що більше трильйона слід виділити на сектор оборони. Правда, відбулося воно майже від розшифрування, без розшифрування, тобто тут слід говорити, що треба контролювати, як будуть використовуватись кошти. Ми були категорично проти того, щоб не підвищувалась мінімальна пенсія, і ми вимагали підняти прожитковий мінімум. На жаль, дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень так і залишилося на наступний бюджет, а ми усвідомлюємо, що від цього йдуть багато інших показників щодо соціальних виплат тощо. Через те треба реально усвідомити, що люди, отримуючи ті самі гроші, я говорю про пенсію, про мінімальну зарплату, вони будуть значно мати меншу купівельну спроможність, тому що інфляція і ріст цін – це речі, які ми вже спостерігаємо сьогодні. Ми були категорично проти щодо додаткових коштів на е, телемарафон. Але все-таки в бюджеті спочатку була правка ця знесена і е, стояв мільярд гривень на е, єдиний телемарафон, а, а до голосування в другому читанні вже ця цифра виросла до одного мільярда дев'ятсот мільйонів. До речі, нас за це як державу критикують наші міжнародні партнери, вважають, що тут повинно бути більше конкуренції, і, але сталося так, як сталося. Ми були категорично проти того, щоб зменшився бюджет і Міністерства охорони здоров'я, і також зменшився, на жаль, фінансування сектору освіти і культури. Ще раз підкреслюю, бюджет є непростим. Все те, що зароблятиме держава, дай Боже, щоб плани збулися, все піде на сектор оборони. Половину бюджету, а це більше трильйону і триста мільярдів, прийдеться просити у наших міжнародних партнерів. Є певні обіцянки, але ми маємо усвідомлювати, що більшість цих грошей не будуть подаровані, це не гранти, це макрофінансова допомога, деяка під мінімальні відсотки, а ми знаємо останню інформацію з Міжнародного валютного фонду щодо чергового траншу, то вони поки що не знайшли спільної думки і коштів не буде. Ми також були проти такої шаленої суми, більше шістдесяти трьох мільярдів на дороги. Ми вважаємо, що треба було збільшувати фонд на відновлення житла наших громадян, які втратили його в результаті агресії Російської Федерації. Фонд створений, але туди кошти обіцяють залучати за рахунок міжнародних партнерів. Поки що обіцянки і перемовини тривають, але реальних коштів ще не поступило. А йде зима, і люди, ті, які втратили свої помешкання, не мають відповіді на те, коли їм почнуть поступати кошти, які вони зафіксували через систему «Дія». Зважаючи на ці всі ризики, фракція «Батьківщина» не голосувала проти. Ми вирішили утриматись, тому що дискусії не було, але ми не вносили, ще раз підкреслюю, великої кількості правок, бо розуміли, що держава має ввійти в новий фінансовий рік краще з поганим бюджетом, аніж з ніяким. Ми впевнені і ми будемо відстоювати цю позицію, щоб вже в першому кварталі відбулось уточнення основних показників і пенсія має індексуватися. І будемо настоювати на те, що слід шукати додаткові кошти. Ми, до речі, вказували це. Слід все-таки завершити реформу митниці, там теж є певні ресурси. Слід все-таки шукати, де ті тіньові варіанти, де все-таки економіка працює частково, а не всі податки сплачуються. Треба сідати за стіл і вести дискусії з фахівцями. Її, на жаль, не відбулося, через те сталося так, як сталося.
Пане Михайло, от ви дуже чітко окреслили всі основні пункти, через які ваша фракція не підтримала цей проект бюджету. І наскільки ми розуміємо, що основна вимога була це проіндексувати пенсії. Разом з тим ви пропонуєте заощаджувати на телемарафоні там півтора мільярди гривень. Звичайно, це дуже велика сума, але цікаво почути цифри того проекту, який би пропонували ви, якби була така нагода, так? Тобто скільки потрібно коштів для того, щоб проіндексувати пенсії і інші соціальні виплати для вразливих верств населення, яким, ми розуміємо, буде дуже важко в наступному році, тому що інфляція в нас величезна, зовнішній борг у нас величезний, а все, що стосується оборони, ми повинні купувати за власні кошти, тобто це величезна дира. Ви сказали, що розглядали варіанти якимось чином вивести економіку з тіні, провести реформу на митниці. Так? Чи є у вас розрахунки у вашій фракції, про які суми може йтися і наскільки це могло би збалансувати бюджет, якби ваші пропозиції були враховані?
Ну, насправді, ще раз підкреслюю, у нас були свої пропозиції, ми подали в проект бюджету, але, на жаль, Міністерство фінансів цього року працювало в таких умовах, що не було часу їм розглядати їх. Ми вважали, що не потрібно більше шістдесяти мільярдів на дороги, тому що це не ті кошти, і половину з них можна було віддати на індексацію мінімальних пенсій. Це однозначно. Більше того, ми вважали, що слід нарешті розібратися, а що відбувається в нас з так званим П Д В, І е, ми вважаємо, що там е, і надалі відбувається, і про це свідчать результати роботи правоохоронців, е, що е, є так звані темні схеми повернення П Д В, і там теж слід наводити порядок, і новостворена служба, так звана БЕП, боротьби з економічними злочинами, вона не дала бажаного результату, і про це свідчать результати інших служб, і Служби безпеки України, НАБУ тощо. Тобто з дорогами можна було почекати, тому що це не та необхідність, яку слід, на слід виділяти такі кошти під час війни. Наступна річ, про яку велися багато розмов, це «Нафтогаз України», який так і не сплатив в бюджет більше шістдесяти мільярдів гривень. Була створена тимчасова слідча комісія Верховної Ради, яку очолює ем, член нашої фракції Анатолій Кучеренко, верніше, Олексій Кучеренко, і там теж є підтвердження е, ревізій, які були проведені, що саме тих шістдесят мільярдів мали повернутися до бюджету. І ми також пропонували скоротити витрати на так звані наглядові ради у державних підприємствах. Ви е, гляньте, тільки десятки е, мільйонів гривень отримують, е, отримали колишнє керівництво «Нафтогазу України». І е, бачимо, е, що навіть керівника е, контрольно-ревізійної служби е, зараз, невідомо з яких причин, розірвавши контракт, змінили, а він настоював на те, що є ті кошти в «Нафтогазі» і слід їх повернути до бюджету. Є ще ряд е, державних підприємств, які, на нашу думку, неефективно працюють і не сплачують до держави е, ті кошти, які е, вони мають на своїх рахунках. Через те е, ми бачимо, що частково нашу позицію підтримало керівництво держави, вже змінили другого керівника «Нафтогазу», але віз і нині там. Необґрунтовані тоді були, на нашу думку, і це підтвердила служба ревізорів, підвищення ціни для населення на газ. Необґрунтовано було відмовлено деяким газодобувним підприємствам в надання ліцензій, Через те зменшилася кількість добування вітчизняного дешевшого газу, закуповувались необґрунтованими за високими цінами на європейських хабах. Через те це ще одне джерело, де можна було розвивати свою галузь і таким чином поповнювати бюджет. Ми також е, вносили свої пропозиції щодо підвищення ефективності діяльності е, лісової галузі, яка раніше показувала е, неабиякі прибутки, але із-за менеджменту управління ми знаємо, що зараз і ця галузь переводиться в єдине е, юридичне е, управління центру, і практично території не будуть ні отримувати грошей, і невідомо, яким чином буде реалізовуватися так важлива для української держави сировина. Тобто, ще раз підкреслюю, якщо би це був мирний час, ми би вели дискусію на інших рівнях і блокували би ухвалення саме таким темпом і відстоювали би свою позицію. Але зважаючи на те, що зараз війна, і ми стараємося мінімально е, критикувати владу, але змушені вказувати їм там, де ті помилки. Але з часом все-таки е, справедливість восторжествує, і те стається зараз Нафтогазом, але втрачається час, втрачаються шалені е, цифри державного бюджету, і, а ті люди, які винні, на жаль, їм ще вдається поки що уникати відповідальності. Складно потім повертати ці гроші, коли вони вже виведені з нашої держави і з фінансової системи.
Ну, тут важко не погодитися. <clears throat> Пане Михайле, у нас залишається буквально одна хвилина. Але ви сказали про ліквідацію наглядових рад у державних акціонерних товариствах. Але це ж вимога Європейського Союзу, куди ми прагнемо, що наглядові ради повинні працювати.
Я мав на увазі не ліквідацію наглядових рад, а оптимізацію роботи наглядових рад, саме головне фінансове забезпечення. Так, це справді є е, вимога наших європейських колег, які і допомагають фінансово щодо корпоративності управління, але сьогоднішній уряд не зважає на е, таку вимогу, і свідченням цього є заміна або ліквідація наглядової ради в Нафтогазі. Я мав на увазі інше, що коли, е, це європейський, до речі, і світовий досвід, що е, члени наглядової ради отримують зарплатню у залежності від рентабельності роботи галузі. В кінці року підводяться підсумки, і тоді видно, якщо наглядова рада, чиї діяльність спонукала щодо виведення галузі з збитковості в прибуткову, от з прибутку певний відсоток йде на оплату праці цим людям. Я говорив про те, що наглядові ради все-таки мають складатися або з громадян України незалежних, або з тих міжнародних представників міжнародних структур.
Зрозуміло. На жаль, на жаль, пане Михайле, в нас кінець етеру. Михайло Цимбалюк. А ми на цьому наш етер завершуємо. Зустрінемось уже завтра. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!